Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо Отточенто. Це ексклюзивна тонкошарова фарба зі скляними мікросферами. А вона призначена для створення вишуканого ефекту гладкого оксамиту на поверхні всередині приміщення. Утворює покриття зі спокійним перламутровим переливом та сіяючим виблиском мікросфер. Надає поверхні ефекту благородного оксамиту. Виконується в різноманітних техніках нанесення та підходить до багатьох напрямків та дизайнерських рішень. Часто нас запитують, чим відрізняється Отточенто та китайський шовк. Ці фарби за текстурою подібні і виникає вагання, що краще обрати для декорування. Тож сьогодні поговоримо про особливості декоративної латексної фарби Отточенто. Першу відмінність від інших подібних матеріалів бачимо відразу по відтінку базового матеріалу. Отточенто має особливий пігмент у складі, спостерігається теплий перлинний відтінок, а ось шовк має відтінки від сірого до білого. У своєму складі Отточенто містить віск та має відміну бруду та вологовідштовхувальну функцію. Покриття стійке до вологого прибирання. Для нанесення Отточенто поверхню готуємо ідеально як під фарбування. Фон основи фарбуємо ґрунт фарбою Primer 20 або фарбою IR 233 Lux. По густині цей в'язкий матеріал не стікає та легко наноситься за допомогою кельми або щітки, або валіка. Наносимо матеріал порційно на поверхню. Формуємо малюнок металевою або пластиковою кельмою. При нанесенні на поверхню Отточенто чудово прикриває основу, непрозора. Завдяки скляним мікросферам, що містить у складі, матеріал формує рівномірний інтенсивний шар, що значно економить витрати матеріалу. Шовк – більш тонка фарба, яку ми виконуємо в два шари. Малюнок виконуємо рівномірними хаотичними рухами. Якщо є якісь пропуски нанесення, додаємо туди матеріалу та формуємо малюнок. При нанесенні фарба має рівномірний час підсихання. За бажанням ми можемо пригладити малюнок та додати особливого переливу. Уникайте підсихання краю. Сьогодні ми наносили Отточенто на білу поверхню, щоб показати вам, наскільки це укривна фарба. Але ми рекомендуємо використовувати основу, тоновану під колір матеріалу. Витрати матеріалу 10 квадратних метрів з 1 літру в один шар. Сьогодні ми отримали чудове оксамитове покриття зі сяйвом мікросфер.